Well, good morning, everyone, and thanks for joining the 24th meeting of the Ukraine Defense Contact Group.
Доброго ранку усім. Дякую за те, що приєдналися до 24-ї зустрічі контакт групи з оборони України.
It's great to be back at Ramstein, and it's great to see all of you again.
Сьогодні справді мені приємно бачити усіх вас.
Let me thank Minister Pistorius for welcoming us again to Germany.
Хочу подякувати міністру Пісторіусу за такі теплі слова привітання тут у Німеччині.
I'd like to also welcome Lieutenant General Curtis Buzzard. He's just taken over as a commander of the Security Assistance Group Ukraine.
Також вітаю командира безпеки з боку України.
Curtis, we know that you'll do an outstanding job.
Дякую за вашу виняткову роботу.
It's also great to see Minister Umerov and the rest of the Ukrainian delegation.
Сьогодні велика честь бачити міністра оборони України, а також усю українську делегацію.
As many of you know, we have a special guest here with us today, President Zelensky.
Багато з вас знає, що сьогодні з нами особливий гість, президент Зеленський.
And Mr. President, your forces and your people have inspired the world.
Пане президенте, ми знаємо, що ваші збройні сили та ваш народ надихає весь світ, і ми знаємо, що ми в рамках засідання контакт-групи з оборони України ми перерили все, що могли для того, аби надавати Україні те, що вона потребує.
And you have seen firsthand how this contact group has moved heaven and earth to get Ukraine what it needs. We are absolutely honored to have you here in person. President, the floor is yours.
Тому зараз, пане президенте, надаю вам слово.
Thank you very much, Secretary Austin. Thank you for invitation and thank you very much leadership Ramstein format and for working with all our partners.
Дуже дякую, міністре Остін, дякую за запрошення, дякую за ваше лідерство на цій зустрічі в форматі «РАМШТАЙН», на якій зустрічаються наші партнери.
Thank you, dear partners, for your support.
Дякую вам, дорогі партнери, за вашу потужну підтримку.
Minister Pistorius, thank you so much for your support and practical and effective approach to cooperation and for welcoming us here, dear Minister, dear General
Пане міністре Пісторіус, дякую вам за вашу підтримку, за ваш практичний та ефективний підхід щодо співпраці і за те, що ви нас вітаєте нас тут. Шановні міністри, шановні генерали, усі наші партнери.
all our partners. Pleasure to see all of you.
Насправді, я дуже радий бачити усіх вас і щиро дякую вам за те, що ви виявляєте таку непохитну підтримку Україні від початку повномасштабного вторгнення.
Appreciate continuous the start war our
І ми знаємо, що наші бригади зараз тримають оборони завдяки хоробрості українського народу, а також завдяки вашій підтримці, яку ви надаєте.
of our and your now in
Коли ми говоримо про Торецьк, про Покровськ, про Донецьку область, ми знаємо, наскільки активними зараз там є бойові дії.
region Ukraine is over power of agreements. Dear friends, 3 months, 1 month
І, дорогі друзі, сьогодні уже місяць від того, як відбулася наша операція в Курській області в Росії.
army operation began in the region of Russia. The borderland from was preparing to expand war into Ukrainian territory.
Ми знаємо, що Путін не був готовий до такого повороту.
He was preparing offensive against
Він готувався до того, аби розпочати чергову офенсиву на Суми.
informed
Ми знаємо цю інформацію.
war into Russia through our conflict.
Він хотів насправді просувати війну на наших територіях.
Today we control an area of more than
Зараз ми контролюємо територію понад 1300 квадратних кілометрів Курської області.
in the course, and this includes 100 significant part
Значна частина цієї території,
Troops, they simply
з цієї території просто повтікали російські солдати, як тільки вони побачили, що насуваються наші воїни.
taken under
Значна частина території перейшла під контроль наших збройних сил у бою.
our
Впродовж першого місяця операції в Курській області Росія втратила понад 6 тисяч солдатів, вбитими і пораненими.
in Kursk only attempts
Хочу сказати, що інші 10 тисяч солдат було втрачено в інших бойових зонах бою.
war currently no Russia will a new
Ми знаємо, що Росія готує розпочати нову офенсиву, вони завжди готуються, і ми бачили це у травні цього року, коли Путін намагався напасти на Харків.
Putin launched
Ми бачимо зміни загалом в ситуації на полі бою, адже як результат наших дій Путін справді показав свій реальний інтерес, і тому, очевидно, навіть для тих, хто досі вірить, що Путін наразі веде війну заради захисту когось із свого населення чи з міркувань власних безпекових інтересів.
situation. First of all, out of our
І ми продовжуємо просуватися в Курській області. Росія синхронно продовжує свій наступ на території України.
the most army are of our in the
Вони продовжують окуповувати наші території в Донецькій області. Це чіткий вибір, який було зроблено у Москві.
Putin wants for Ukraine
Путін хоче окуповувати і надалі, і це для нього перший пріоритет, і ні про яку безпеку для Росії не йдеться. Йому байдуже люди, йому байдуже земля, він просто хоче захопити нашу землю, захопити якомога більше наших українських міст. По-друге, Путін уже пролив стільки крові,
against Russia's attempts to draw
і Росія зараз хоче проводити якісь червоні лінії, які просто не працюють. І тому ми маємо зараз підтримувати наш бойовий дух.
high for our joint
Ми воюємо заради наших спільних цінностей, заради того, аби світ не потонув у крові. Ми тримаємо наш дух, нашу витривалість.
world
Ми хочемо жити у світі, яке керується верховенством права. Ми хочемо забезпечувати безпеку для всіх нас, для всіх народів. І тому кожен народ, який внесе свою лепту в цю справу, ваші зусилля будуть винагороджені.
we do want we want peace.
Ми хочемо миру, ми хочемо, аби завершилася війна, ми хочемо зберегти наших людей, нашу країну. І, власне, Путін – це той, хто не хоче миру. Ні, він просто одержимий своїми імперськими амбіціями щодо завоювань. Він залишає лише руїни.
Remain of them
І саме тому ми підкреслити те, що Треба зробити так, аби Росія прагнула миру.
to force Russia
Ми хочемо, аби усі, і цивільне населення Росії, і російські солдати, аби вони вибирали, що їм потрібно – мир чи Путін. І тому необхідно якось їх до цього підштовхнути. Дорогі партнери, шановні друзі, я хочу зараз сказати кілька моментів під час офіційного відкриття зустрічі контакт-групи. Ви знаєте, якою мінімальною кількістю озброєння ми диспонуємо. Але я хочу подякувати вам за кожне зусилля, за те, що ваші країни надали Україні. Але, на жаль, ми потребуємо ще більше зброї для того, аби вигнати російських окупантів, зокрема в Донецькій області. Тут, в Рамштайні, ми бачимо тих, хто є воїнами, хто є борцями. І кожен з вас розуміє, наскільки важливо, аби солдати знали, що лінія фронту, вона не базується не лише на лояльності солдатів, на їхньому патріотизмі, але і на достатніх поставках озброєння. І саме тому дуже важливо, аби кожні пакети допомоги, про які оголошуються, аби вони вчасно потрапляли на передову. Бо боротьба та, зрештою, успіх на Донецькому напрямку залежить від цього. Якщо Путін не буде мати якихось успіхів там, він не буде мати жодних успіхів ніде. І тому звертаюся до всіх партнерів. Дякую за те, наскільки були прийняті рішення під час Вашингтонського саміту, і в результаті якого збільшилася кількість систем, зокрема, які зміцнили наше небо, але також ще дуже багато того озброєння і тих систем, на які ми чекаємо. І, на жаль, те, що було обіцяно наразі, не реалізовано. Ми мусимо зробити так, аби російський терор не мав результатів, аби цілі, які поставили перед собою росіяни, аби вони їх не досягнули. Ми зосередилися на повітряній оборони. Дякую за F-16. Ми вже використовуємо їх. Вони скидають дрони, ракети. Вони надзвичайно ефективні в бою, але ви знаєте, на жаль, їхня кількість дуже обмежена. І тому ми далі просимо про ці бойові винищувачі. Також є й інші заяви, про які я говоритиму, коли представники медіа покинуть цю залу. Хочу подякувати США, Великобританії, Франції, Італії, тим, хто представляє ці країни сьогодні. Дякую вам. Я знаю, що тут без жодних спекуляцій. Дякую за нашу таку спільну хоробрість. Ми наразі імплементуємо потужні операції, зокрема і в Криму. Ці операції дозволяють нам повернути безпеку в Чорноморський регіон. Завдяки цьому ми відновили продовольчий експорт.
Ми знаємо, що наші довгострокові політики не змінилися, але ми знаємо, наскільки ми поціновуємо ракети ATACMS, Storm Shadow, Scalps та інші. Вони цілковито змінюють картину бою. Я думаю, що якщо ми маємо ракети, які можна запускати, які мають далекий радіус дії, ми маємо їх використовувати, ми маємо знищувати законні воєнні цілі на російській території для того, аби росіяни були вмотивовані до пошуку миру. Я знаю, що коли ми говоримо про інвестиції, то ми готові виготовляти такого роду озброєння тут, в Україні. Ми хочемо співпрацювати з вами в рамках виробництва оборонних ресурсів. Ми можемо зміцнити ситуацію ситуацію, в якій зараз перебувають оборонні сили. Так, ми готові діяти оперативно для того, аби покласти край цій війні, зокрема
For real peace.
в рамках натиску на Путіна заради миру. Ми мусимо зробити так, аби російська агресія не мала змоги просуватися. Тільки так ми можемо відновити надійний міжнародний безпековий порядок. Ми мусимо це зробити ще раз. Дякую за ту допомогу, за ту потугу, яку ви нам надали. Дякую, пане міністре. Слава Україні! Дякую. Дуже дякую.
Well, thank you, Mr. President.
Дякую, пане президенте.
On behalf of everyone here,
Від імені усіх присутніх ми почули ваш запит.
Mr. President, this coalition will stand united.
Пане президенте, ця коаліція складається з понад 50 представників доброї волі, і тому сьогодні ми будемо шукати ще інших шляхів для того, аби зміцнити нашу підтримку Україні. Зараз ми живемо в динамічний момент, коли Україна продовжує перехоплювати ініціативу на полі бою. Ми знаємо, що українські війська зараз проводять операцію в Курській області в Росії.
Kremlin's army of is now on the
Армія Кремля зараз перейшла в оборону на своїй власній території.
we know that
Але ми знаємо, що Путін і зло, яке він уособлює, воно не спить, і тому він продовжує свою офенсиву на Покровському напрямку.
offensive
Він передислоковує свої війська у Курській області, а також Кремль продовжує бомбардувати мирні українські війська, зокрема націлюючись на цивільне населення. І це не можна залишити просто так, це просто ганебно.
refuses to bend.
Ми знаємо, що Росія
Fantasies.
платить величезну ціну за путінські імперські фантазії.
More than 6,000 Russian troops have been killed or wounded since Putin launched his all-out invasion.
Понад 600 тисяч російських військових уже загинуло, і від початку повномасштабного вторгнення українські війська знищили, потопили або пошкодили 32 військових кораблі Росії.
And since February 22, Ukraine's forces have sunk, destroyed, or damaged 32 Russian naval vessels. Ukraine has driven all of Russia's major naval vessels out of Crimea
Їм вдалося витіснити Чорноморський флот на схід.
and pushed Russia's Black Sea Fleet further east. And last month, Ukraine sank one of three Russian ferries
Минулого місяця Україні вдалося потопити судно російське у Керченській протоці.
in Russian-occupied Crimea. And that seriously reduced Russia's capacity equipment and troops into Ukraine.
Тобто ми можемо бачити, наскільки зараз зменшилася російська потуга щодо пересування обладнання біля території України.
A second ferry has been out of action since Ukraine's attack earlier this summer. Additionally, Ukraine has destroyed 97 Russian combat aircraft since the start of Putin's full-scale invasion.
Додатково Україна знищила 97 російських винищувачів після початку повномасштабного вторгнення.
And so over and over, Ukraine has stood up to Putin's aggression and atrocities.
Отже, Україні
And this coalition has Ukraine's back.
вкотре вдається вистояти у цій агресивній війні.
Let me highlight some of the major recent steps.
І тому хочу сьогодні підкреслити такі вагомі кроки.
In July, Germany, the Netherlands, Romania, and the United States announced that we provide defense batteries and components.
У липні Вірменія, США, Великобританія заявили, що нададуть більше патріотів.
And Italy said that it would deliver another system.
Італія сказала, що надасть інші СМТ системи.
Germany recently delivered another IRIS-T
Також наші партнери надавали Україні протиповітряні системи IRIS-T, а також амуніцію до них.
4 155 millimeter ammunition. Germany, the Netherlands,
Німеччина, Нідерланди та Данія разом надавали Україні леопарди.
more Leopard battle tanks. And meanwhile, the European Union is using frozen Russian assets to fund arms purchases for Ukraine, including more ammunition for the
І в той час, поки Європейський Союз використовує заморожені російські активи для того, аби допомагати Україні з закупівлею обладнання.
more shells to Ukraine.
Також Чехія проявила ініціативу та надавала більше снарядів Україні.
And since our meeting in June, the United States has committed more than $4 billion.
Від початку червня США надали Україні понад 4 мільярди допомоги.
We are laser focused on Ukraine's priority needs, including air defense, fires.
Ми зараз дуже зосереджені на пріоритетних потребах України щодо озброєння.
This contact group innovative and nimble capability continues to help Ukraine today and deter Russian aggression tomorrow.
І ця контакт-група в такому інноваційному форматі коаліції спроможностей допомагає Україні відбивати російську агресію сьогодні і в найближчому майбутньому.
Thanks to the work of the Ukraine has received its first F-16 fighters.
І завдяки коаліції повітряних сил Україна уже має F-16 у своєму небі.
And together with our national arms collectors, we are upgrading our industrial bases to meet Ukraine's needs, sustain them long into the future.
І тому разом ми зараз підсилюємо наше промислове виробництво для того, аби допомогти Україні у довгостроковій перспективі.
But for its long-term security, Ukraine must continue to boost its own defense production.
Коли ми говоримо про таку перспективу, Україна сама підсилює виробництво озброєння.
And many contact group members are already supporting that.
І ми, коли збираємося тут, в такому форматі, наші партнери лише підтримують такі зусилля.
Just weeks ago, Denmark committed
Сьогодні Понад 170 мільйонів доларів додаткового пакету допомоги допоможе Україні підсилити виробництво власного озброєння.
$115 million Meanwhile, with help from the United States is working with Ukraine to design and build substitute for the S-300 surface-to-air missile system, the R-27 air-to-air missile.
Ми залучаємо компанії з США та інших країн для того, аби Україна могла розробляти ракети С-300 повітря-повітря.
The United States has also allocated more than $200 million to purchase critical components to let Ukraine produce the UAVs and the electronic warfare systems that it has deployed so effectively.
США також надало понад 270 мільйонів доларів для того, аби Україна мала комплектуючі для виробництва дронів, які настільки ефективно працюють на полі бою.
Our national components directors are working depth with the Capability Coalition to meet these needs and speed up deliveries.
Ми працюємо для того, аби коаліція спроможностей робила все для того, аби потреби, які зараз має Україна, аби їх задовільняти та діяти якомога швидко.
So I look forward to discussing ways to strengthen Ukraine's space as well as our own. Friends, this is a critical moment.
Франція,
Time is of the essence, especially with winter on its way.
друзі, наразі хочу сказати, що зараз є критичний момент. Ми розуміємо, якою ціною є зараз час, наскільки Україна покладається на нашу допомогу та на швидкість надання цієї допомоги.
We must all step up our support quickly. So I'm pleased to say that President Biden announced today an additional $250 million security assistance package for Ukraine.
Тому, коли ми говоримо про пакет у 270 мільйонів доларів безпекової допомоги, ми будемо мати ще додаткові пакети допомоги, які справді допоможуть Україні отримати те, що вона зараз потребує.
It will surge more capabilities to meet Ukraine's evolving requirements, and we will deliver them at the speed of war. Ladies and gentlemen, when this contact group met in April, President Zelensky reminded us all that aggression spreads isn't stopped.
Ми зустрілися тут у квітні, і президент Зеленський говорив, що ж наразі агресія не зупинилася і потреби України лише зростають.
He's right. When tyrants think that they can invade their invaders,
І він був правий, адже ми знаємо, що якщо автократи перехоплять ініціативу та пануватимуть у цьому світі, ми розуміємо, якими буде відгумін для усіх нас.
nations of goodwill will lose their nerve, will lose our nerve, abandon our principles, our world will become far more dangerous.
Ми житимемо у більш небезпечному світі.
So make no mistake, if Ukraine is not free, the world is unsafe.
Тому давайте не будемо робити помилок. Якщо Україна не буде вільною, світ не буде безпечним.
So this contact group gives us the structure to keep Ukraine's sovereignty
І тому ми знаємо, що контакт-група з оборони України робить все для того, аби ця безпека була надана Україні і всьому світові.
coalition is built to succeed and it's built to last. President Biden has said Russia will not prevail in this conflict.
Президент Байден нещодавно сказав, що Росія не виграє у цій війні, адже незалежний український народ, він здобуде перемогу.
The independent people of Ukraine will prevail. The United States and our allies continue to stand with them every step of the way.
І тому США та наші союзники та партнери будуть продовжувати бути солідарними з українцями на цьому шляху.
So thanks for being here.
Тому дякую за те, що ви тут є.
And with that, I will pause while our friends from the media.
І наразі офіційне відкрите засідання завершено.
Thank you very much.
Представники медіа, будь ласка, покиньте зал.